Его ты красишь губы, а он тебя совсем не любит. Он тебя не замечает и другую обнимает. Сердце бьется от обиды все сильнее
Доброї ночі.
Да.
и больнее.
ДАІ область, старший брат.
По
Добрий вечір.
Що швидкість перевищив?
ночам тихонько плачешь и от мамы.
Та де? А що ти, прибор ще ро- дійсний, да?
А?
Ти прибор ще дійсний?
То маю, напевно, це ж не купив я в дитячій мірі.
Ну, там пише, що має швидкість.
А що ще в той бік, кроме вас, ну, за цієї машини ще хтось їхав?
Ну їдуть, от поїхали машини.
Куди?
Вперед, за.
Яке мені розказати, як я вчора вийшов до роботи, та й вам вирішив вас зупинити.
Не знаю.
Що за народ?
До побачення.